Чорне небо, Stop Fake. Ми записуємо черговий наш подкаст, в якому будемо розмовляти про те, що адміністрація Трампа закриває, намагається закрити «Голос Америки», Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа. Ну і, звісно ж, будемо говорити про ці перемовини Трампа з Путіном, представників адміністрації Трампа з представниками е, диктатора в Кремлі, і що з цього далі випливає. Сьогодні зі мною на мої, е, е, мої колеги Вольга Сімашко в Вільні.
Добрый вечер.
І е, Артур Жак е, у Львові.
Добрий вечір.
І починаємо з Вольги, бо е, вона знає на е, тему е, Вольної Європи, е, взагалі е, о, Радіо Свобода, ось цих, е, цих медій, які з нами е, і з нашими батьками е, були все їхнє життя, ну хіба з нас найбільше. Прошу, Вольга.
Ну так, для беларускага медыасектара вось менавіта тыя праблемы, якія ўзнікаюць зараз з Радыё Свабода, ўзніклі з Радыё Свабода, гэта сапраўды такі удар, які ніхто з нас не чакаў. І таму што, нягледзячы на ўсе тыя праблемы, якія сёння існуюць у беларускім медыасектары, а праблемы гэта такія вельмі важныя, таму што з-за таго, што абмежавана фінансаванне, шэраг рэдакцый закрываецца, шэраг рэдакцый скарачае супрацоўнікаў. Некаторыя СМІ рэальна знаходзяцца на мяжы выжывання, і сярод вось усёй гэтай сітуацыі Радыё Свабода, яшчэ скажу шчыра, напрыканцы мінулага года здавалася такім слупом, які нішто не можа зрушыць, таму што гэта тая медыаструктура, якая існуе больш за семдзесят гадоў. Гэта тая медыаструктура, якая перажыла Сталіна, якая перажыла шматлікіх дыктатараў Еўропы. І вось фактычна за месяц мы даведаемся, што мы можам застацца без Радыё Свабода. А зараз намаганні медыасектара накіраваны на падтрымку калег. Усе палітычныя структуры Беларусі таксама кажуць пра Радыё Свабода на розных узроўнях, і як мы бачым, што нават на еўрапейскім узроўні таксама ўздымаецца гэтае пытанне для таго, каб проста пераняць пэўнае фінансаванне, каб Еўропа, еўрапейскія структуры фінансавалі Радыё Свабода.
Але, ну, вось калі я вывучала гэта пытанне пра беларускае Радыё Свабода, я прачытала інтэрв'ю з былым дырэктарам беларускай рэдакцыі, і вось ён узгадваў, колькі ён працаваў на Радыё Свабода, ён узгадваў, што на яго памяці гэта не першая спроба насамрэч закрыць гэту медыаструктуру. А першая такая спроба была пры Бушы старэйшым. Тады таксама было прынята рашэнне закрыць Радыё Свабода, але пасля на працягу года гэта рашэнне было перагледжана. А затым падчас прэзідэнцтва Біла Клінтана Кангрэс З Ш А таксама прыняў такое рашэнне ў тысяча дзевяцьсот дзевяноста пятым годзе. Але пасля ўмяшаліся Вацлаў Гавел, Лех Валенса і іншыя дэмакратычныя лідары. І вось рэдакцыя тады Радыё Свабода была запрошана пераехаць з Мюнхена ў Прагу, і гэта стала адным з, так, з тых фактараў, дзякуючы якім Радыё Свабода захавалася. Ну а калі казаць пра беларускую службу Радыё Свабода, то давайте мы узгадаем дзевяностыя гады, калі ў Беларусі толькі-толькі пачала зараджацца такая незалежная журналістыка, і Радыё Свабода гэта было тым прыкладам, які на які арыентаваліся ўсе, таму што гэта была журналістыка, ну, уявіце сабе, да гэтага толькі савецкая журналістыка была, так? А, а гэта быў нейкі такі свежы новы подых са стандартамі, якія былі невядомы савецкім журналістам. Гэта былі тыя стандарты, на якія хацелі арыентавацца многія. Ну і пасля ўжо на вось гэтай падставе, дзякуючы гэтым стандартам, і развіваўся сектар незалежнай беларускай журналістыкі. Дваццаты год стаў пераломным для беларускай рэдакцыі Радыё Свабода, ну, фактычна для ўсіх незалежных медыа. А пасля падзей дваццатага года рэдакцыя была прызнана экстрэмісцкім фармаваннем, вымушана была з'ехаць, і першапачаткова беларуская рэдакцыя з'ехала ў Кіеў. А там, наколькі я ведаю, павінен быў стварацца такі вялікі медыахаб для Радыё Свабода для ўсходняй Еўропы, але пасля ўсе гэтыя планы парушыла вайна. І зараз беларуская рэдакцыя Радыё Свабоды фактычна частка знаходзіцца ў Вільні, пераехалі яны ў Вільню, а частка знаходзіцца ў Празе. Ну і вось і зараз з-за гэтых вось падзей беларуская рэдакцыя Радыё Свабоды, яна не спыніла сваю дзейнасць, і вось там, дзякуючы нейкім такім Скажем так, схемам падпарадкавання, так, хто там каму падпарадкоўваецца. «Голас Амерыкі», ён фактычна закрыўся, але Радыё Свабода яшчэ ў такім абмежаваным выглядзе яно працуе. А, таму што я ведаю, што частку рэдакцыі адправілі ў вымушаны адпачынак, частка не, некаторых сервісаў недаступна, але вось гляжу, што стужка навін абнаўляецца, а, і мы, безумоўна, як бы выказваем такія выказваем падтрымку калегам, таму што мы разумеем, наколькі цяжкі для іх зараз час.
А якісь колеги з Білорусі, з цих медій зараз піддаються репресіям режимом Лукашенки?
Так,
З, калі мы кажам пра Радыё Свабода, то так, варта ўзгадаць, што склалася такая вельмі парадаксальная сітуацыя, таму што пасля падзей дваццатага года чатыры журналісты Радыё Свабода былі затрыманы, знаходзіліся за кратамі, два з іх былі вызвалены, і вось зараз за кратамі знаходзяцца два журналісты Радыё Свабода. Прычым мне падаецца, што адзін з іх, Ігар Лосік, гэта нейкі ўжо персанальны вораг рэжыму Лукашэнкі, таму што я бачу, як яго прэсуюць, я бачу, які на яго там ціск аказваецца, і я проста э, не ўяўляю, як гэта можа выглядаць. Ну вось глядзіце, беларуская прапаганда прыходзіць да гэтых людзей у камеру, і што яна кажа: «Глядзіце, вы выступалі там усё жыццё за дэмакратычныя каштоўнасці, ну а зараз вашага Радыё Свабоды няма». Я проста не магу уявіць, як адчуваюць сябе гэтыя людзі. А тое, што беларуская прапаганда арганізавала такі, такую пляску на касцях, гэта відавочна, таму што вось апошні тыдзень, мне здаецца, ні дня не абыходзіцца, каб не было нейкай той інфармацыі пра тое, што Радыё Свабода здыхае, Радыё Свабода загібаецца, што журналісты, нават нягледзячы на такую салідарнасць, нягледзячы на такую міжнародную падтрымку, што журналісты застануцца без працы, будуць жабраваць, прычым яны без працы застануцца ў чужой краіне, так, застануцца, карацей, не, не змогуць плаціць там за кватэры, за ўсё астатняе, а, і пойдуць фактычна бамжаваць.
Ольго, я віднесуся до того, що сказав на початку Дмитро. Ми всі ті, які родилися на територіях бувшого Радянського Союзу, добре пам'ятаємо про і «Голос Америки», і Радіо Свободу, і Радіо Вільна Європа. Пам'ятаємо, як наші батьки, дідусі часто слухали це радіо. Звісно, потайки можна було попасти під репресії режиму у зв'язку з прослуховуванням. Я до сьогоднішнього дня пам'ятаю, як мій дідусь попросту до такої великої авто, автомагнітоли, це така, така, таке велике радіо, ще лампове, доробляв антенну, щоб краще чути ці передачі. Тому що
І ось, власне, ми бачимо, як російська пропаганда постійно подавала, представляла в таких карикатурах в різних виданнях «Перець», «Крокодил», в різні центральні теж газети радянські, давали ось такі карикатури на, на людей, які слухають всі ці, всі ці радіо.
І чому я почав про це говорити? Тому що ми, як послухаємо адміністрацію Дональда Трампа, тих, які приймали рішення про, ем, про те, щоб обмежити фінансування, закрити і «Голос Америки», цілу цю медіаспілку, яку фінансував, фінансували Сполучені Штати, але також про припинення ю ес ей ді, праці також з журналістськими проєктами. І вони про це говорять так, якби це було попросту відрізання якоїсь, якоїсь звичайної медіа, медіаспілки, і пояснюють це, що вона була політично ангажована. Так якби не розуміючи, який це має вплив на режими на території, де нема вільної преси, чи на території Білорусі, чи на території азіатських декотрих країн, чи на території тої самої Куби, бо вони також будуть потерпати від цього. Який це може мати вплив на, на медіапростір Білорусі? Звісно, вільний медіапростір Білорусі.
Ну, паўтаруся, што ў дзевяностыя гады Радыё Свабода гэта была фактычна такой адзінай крыніцай альтэрнатыўнай інфармацыі, калі яшчэ беларускае медыяполе, незалежнае медыяполе толькі пачынала развівацца. І я памятаю, што ў нас нават ёсць песня, з'явілася ў гурта «Уліс», была прысвечана Радыё Свабода, і э, там ёсць такія радкі, што «Радыё Свабода, мы ўсе твои дзеці», і літаральна гэта не метафора, так, таму што, як вы казалі, што шмат пакаленняў, і пакаленне маіх бацькоў, так, і пакаленне, наше пакаленне таксама слухалі, лавілі у потайкі, так, гэтыя хвалі, каб слухаць тое, што паведамляецца, ну, напрыклад, пра чарнобыльскую аварыю, аварыю на Чарнобыльскай АЭС, дзе ўпершыню было, адкуль мы даведаліся? Мы даведаліся менавіта ад Радыё Свабода. І вось у падтрымку калег у нас быў такі проста цудоўны рэпартаж, як бы такая, не, ну, не то што акцыя, а нашы калегі сабралі проста такія факты пра Радыё Свабоду, што Калі б не было Радыё Свабода, беларусы б не даведаліся, так? А, і фактычна вельмі шмат сапраўды там такой інфармацыі, пра якую мы даведаліся дзякуючы таму, што існавала гэта радыё. Ну а пасля э, зараз, э, калі казаць, што Радыё Свабода — гэта не радыё ў такім класічным выглядзе, так, для беларусаў гэта хутчэй інтэрнэт-старонка, інтэрнэт-партал, дзе збіраецца інфармацыя, ёсць трансляцыі на Ютубе таксама некаторых праграм. І за гэты час ужо з дзевяностых гадоў беларускае медыяполе таксама разраслося, і нават зараз, нягледзячы на тое, што такая складаная сітуацыя, так што мы ўсе вымушаны, незалежныя СМІ, фактычна жыць і выжываць у выгнанні, тым не менш застаецца яшчэ шмат такіх праектаў, якія падаюць альтэрнатыўнай беларускай прапагандзе меркавання, і Радыё Свабода было адным з такіх праектаў, але безумоўна, я выступаю абсалютна за разнастайнасць. Так, чым больш такіх праектаў, чым больш падаецца менавіта якаснай журналісцкай інфармацыі, якая правяраецца, так, ну, то бок там няма нейкіх плётак і ўсяго астатняга, вось, тым гэта на карысць беларусам. І вось зараз таксама з таго, што я бачыла, з той інфармацыі, што Еўропа там быццам бы гатова пераняць гэтае фінансаванне, але, безумоўна, Еўропа зацікаўлена у сваіх сферах уплыву. Так, і нават гучала, што для Еўропы было б так добра пераняць вось гэтае фінансаванне, вось гэтыя рэдакцыі, якія распаўсюджваюцца, маюць уплыў на краіны ўсходняга партнёрства, ну, ці былыя краіны ўсходняга партнёрства, так, на рэгіён еўрапейскі. Таму што давайте казаць шчыра, што ёсць праблемы у Беларусі з доступам да інфармацыі, ёсць праблемы ў Расіі, і супрацьстаяць расійскай прапагандзе, у якую там проста мільярды укідваюцца, гэта вельмі складана. Ёсць праблемы ў Грузіі, а таксама трэба працаваць з азіяцкімі краінамі, якія раней уваходзілі ў склад С С С Р, таму што, а, напрыклад, Азербайджан, Узбекістан, таму што там таксама у людзей е, ёсць праблемы з доступам да інфармацыі, і вось гэтую нішу менавіта можа закрываць Радыё Свабода.
І,
Беручи до уваги, що тяжко, вибач, Дмитре, тяжко порівняти, порівняти медіапростір України з Білорусією, Росією чи, чи також Грузією, але без тих медіа, без того, без тих стандартів, так як ти сказала, Ольго, також тяжко працювати на, на території України, тяжко від чогось від, відштовхуватися. Це ми чуємо від тих людей, які починали свою кар'єру в вільній Україні від дев'яностих років. Це для них також було визначення тих стандартів, декотрі журналісти до сьогоднішнього дня Керується тими стандартами. Але я задам вам таке, може, відкрите питання. Як думаєте, чи це є боротьба е, ідеологічна адміністрації, чи це такий подарок, такий презент для авторитарних і тоталітарних режимів, який зробив е, Трамп і його адміністрація?
Я радше до...
Ну, можна...
Так, прошу, Оля.
Да. Да, я думаю, што можна я пачну адказваць на гэта пытанне, а, а Дмітро пасля працягне. Скажу так, што калі гэта падарунак, то яны не чакалі такога падарунка. Гледзячы па іх рэакцыі, па тым на то, як адрэагавала беларуская і расійская прапаганда, яны таксама не чакалі, што гэтым можа скончыцца, так? Ну, таму што яшчэ там павялося, што з часоў Савецкага Саюза Радыё Свабода — гэта галоўны вораг, так? Ну, гэта тое вось, з чым, на што трэба накіраваць асноўнае намаганне, з чым трэба змагацца ў першую чаргу. І калі зараз гэта вось усё рухнула, яны проста, скажем так, самі абалдзелі ад свайго шчасця, так, таму што, ну, яны не маглі гэта зрушыць, так, ніякі ка дэ бэ не мог гэта зрушыць, так, а тут фактычна за месяц гэта ўсё рухнула.
Я думаю, що тут е, е, справді це був такий подарунок, який вони не а, очікували зробити Путіну. Це просто в такий спосіб, в такий спосіб адміністрація Трампа справді вважає, що вона оптимізує свої видатки. А, і не, не, не рахуючись тим, що це завдає величезного удару по світовій демократії. А крім того, тут може бути теж ось по, по, порахунки а, політичні з своїми опонентами безпосередньо Трампа, який нещодавно з, за, заявив, що а, радіо «Голос Америки», там якраз журналісти писали про нього щось негативне, і так не можна, вони при цьому були необ'єктивними і так далі. Тобто це такі, ну, така помста Трампа, мої, на мою а, думку. Давайте, е, я ще б е, хотів би насамкінець сказати, що, е, що наші колеги з радіо, з, з Радіо Свобода в Києві Наталія Седлецька сьогодні написала, сьогодні ми записуємо цей подкаст дев'ятнадцятого тра-, дев'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року. Вона сказала, що ми далі боремось, і Радіо Свобода подала в суд на адміністрацію Трампа про те, що, щоб фінансування все ж таки не було взагалі повністю припинене.
Так що ми тримаємо кулаки, і ти, Вольго, теж згадала, що колись вступились за Радіо Свободи, вступились демократи європейські, ти сказала про Вацлава Гавела і Леха Валенса, і зараз, власне кажучи, теж європейські демократи вступаються за це медіа, і починаючи з ініціативи на президента Чех Петра Павела, який говорить про те, що давайте в Європі фінансувати цей дуже важливий медіаресурс.
Але я думаю, што, ну, на мой погляд, склалася ўвогуле нейкая такая парадаксальная сітуацыя, так? Гэта медыа, якое фінансуецца Злучанымі Штатамі, Злучаныя Штаты не разумеюць яго, скажем так, каштоўнасці, якія то гэта медыа мае для Еўропы, так? Таму што Еўропа фактычна разумее, што гэта за soft power, так, якую моц э, нясе гэтае медыа, і безумоўна, ёсць гэты гістарычны бэкграунд, якія многія краіны перажылі. Я не думаю, што гэта была толькі Беларусь, Украіна, Расія, але таксама і Польша, і Чэхія. Я думаю, што таксама ў іх ёсць гэтыя цёплыя ўспаміны пра Радыё Свабода.
Ну і е, тепер перейдемо в, до м, цієї теми, яку я, е, в, про яку я сказав на початку, тобто про а, ці перемовини, про черговий раунд цих перемовин американсько-російських, і що е, відомо, що відомо по цьому дзвінку, який е, мали Трамп і Путін. Відомо те, що е, нібито Путін, Росія е, пристали на пропозицію України е, не бити по енергетичній е, інфраструктурі е, з повітря. І що ми в підсумку мали?
Що ми мали, що на момент оголошення того комюніке зі сторони Кремля, бо Кремль перший опублікував результат тої телефонної розмови епічної, як то назвав, назвали і пропагандисти російські, і Дмитрієв, тобто одна з основних персон в той, в тій групі, яка веде негоціації, розмови зі Сполученими Штатами. Схоже, також про це говорив Уіткофф. То на, на цей момент сорок чотири безпілотні літальні апарати були в повітрі, українському просторі повітряному. Пізніше ще вночі біля дев'яноста чотирьох шахедів літало майже по цілій території України. Звісно, на ніякі, ніякі затримання бойових дій, передусім в контексті української енергетичної інфраструктури, ніхто в Україні не сподівався.
Е, Хоча, з одної сторони, Сполучені Штати устами Віткофа сказали, що це, на це ще треба пару днів. Російська пропаганда, так як ми з тобою, Дмитро, розмовляли перед записом, сказала, що як Путін дав приказ своїм силам, щоб вони е, не стріляли по українській інфраструктурі, декотрі літальні апарати вже були в повітрі, і Путін наказав їх збити, і російська оборона протиповітряна збила ці літальні апарати. Генеральний штаб Росії проінформував, що сім таких шахедів було збитих. Ту саму інформацію підтвердив також Стів Віткофф, тобто, ну, можна сказати, основна людина від розмов між Вашингтоном і Кремлем. Тобто ми бачимо, що та дезінформація часто йде в унісон. Ну, може, крім одної інформації, бо якщо порівняти комюніке Кремля і комюніке Білого дому, вони геть відрізняються від себе. Звісно, там є декотрі такі основні речі, які з собою співпадають, але, наприклад, в американському комуніке нема нічого на тему, про, як, про які писав Кремль. Наприклад, нема нічого про заборону дозброєння України через союзників, чи Сполучені Штати, чи Європу, а це в російському комуніке є. Нема нічого про мобілізацію, бо Росія говорила, що Путін розмовляв на тему також затримання мобілізації в Україні. Щоправда, Трамп і Марк Рубіо говорять, що ні, Білий дім на цей, на цю тему, Трамп на цю тему з Путіним не розмовляв. Тому ми в такому тепер парадигматі, що ми цілий час слідкуємо кожного дня, що відбувається по тих розмовах, і мало що з тих розмов виникає. Ну, одне, що можна сказати, що вони домовились на тему ігор хокейних матчів, хоча я також тому не впевнений, бо вже є сигнали, принаймні зі сторони канадських команд, що вони не дуже охоче хочуть грати з російськими командами. Зрештою, також декотрі спортсмени канадські говорять, що також думають, чи, чи варто з американськими командами ставати на, на лід.
До речі, Уейн Грецький, який має українське коріння і один з найвідоміших гравців ен ха ел, канадієць, він, він має протрампістські погляди, і за що зараз його надзвичайно сильно критикують у нього на батьківщині в Канаді. А, а я повернусь на хвилину до е, цих обстрілів російських і скажу, що е, можна сказати, що Те, що нібито Путін віддав наказ збивати ці дрони свої ж. Що ж, може, вони їх і збивали, але він точно не віддавав наказ збивати щонайменше дві балістичні ракети, бо минулої ночі, якраз після того, як відбулася ця розмова Трампа і Путіна, після чого нібито Путін погодився не стріляти по енергетиці українській, як най-, щонайменше дві балістичні ракети російські впали на е, терени України. Так що е, це факт. Е, крім того, м, е, як Путін, так і е, Трамп поширили дезінформацію про те, що е, в Курській області е, оточено дві тисячі п'ятсот е, солдатів і офіцерів Укра-, Сил Збройних Сил З С У, що є неправдою. Про це говорить і український генштаб, але якщо не вірити українському генштабу, про це об'єктивно доводять в сателітарні світлини, і можна це, про це переконатись, просто відкривши різні джерела осінтівські, наприклад, і якісь незалежні, які не належать ні до Росії, ні до України. Так що це теж е, неправда, і про це теж е, варто сказати. Ну що ж, ми е, чекаємо е, кілька днів, бо е, Віткофф, Віткофф сказав, що в Джидді хіба, е, якщо я не помиляюсь, мають відбутися наступні, на, має відбутися наступний раунд переговорів американсько-російських, можливо, за участі теж української сторони. Ми цього наразі не знаємо. двадцять третього двадцять третього березня це має відбутись. Туди має полетіти сам Віткофф, та туди має полетіти Марко Рубіо. Хто буде зі сторони російської, ми не знаємо, і це, в принципі, мені здається, не так вже і важливо. Що цікаво зараз, ми закінчуємо зараз цей подкаст ввечері дев'ятнадцятого березня, зараз двадцять перша година. На цей час у нас традиційно вже була за останні багато місяців була е, оголошена е, повітряна тривога, бо підлітали до Києва дрони. Наразі е, повітряної тривоги немає. Що ж, почекаємо, подивимось, чи цієї ночі е, Росія дотримається м, ось цього е, нібито режиму тиші.
Звісно, що ні. Тут й треба тільки додати, що сьогодні ж також президент Зеленський розмовляв з президентом Трампом. Два дуже позитивні комуніке, тобто допис в соціальних мережах Дональда Трампа і Зеленського. Зеленський підтвердив те, що він говорив під час вчорашньої конференції після розмови Трампа з Путіним, що Україна, звісно, погоджується на те, щоб ввести мораторій на, на атаки на інфраструктуру. Зрештою, це ж була пропозиція, яку, з якою Україна їхала до Джудди розмовляти з американською адміністрацією. Це, це американська адміністрація, треба це пригадати, в, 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 зробила тиск на Україну і прийняли цю, цю, цю американську думку, тобто повне припинення вогню на землі, морі і в повітрі. Ну, як бачимо, американська адміністрація про це вже забула і прийняла де-факто частково цю пропозицію, з якою українська, українська група їхала до Саудівської Аравії.
Що ж, це е, був е, черговий подкаст «Чорного неба Stop Fake». Е, чекаємо е, наступних е, інформаційних приводів для того, щоб е, записувати наступні наші випуски. Ви на нас, будь ласка, підписуйтесь. Сьогодні з вами був е, Дмитро Антонюк з Києва, Артур Жак зі Львова і Вольга Сімашко з Вільна. Па-па.